Вітаю! Сьогодні ми дізнаємося, як важливо поважати один одного і жити у світі добра та дружби. Повага – це коли ми гарно ставимося до інших, слухаємо, допомагаємо, не ображаємо. Поважати – це просто. Говори вічливі слова, допомагай друзям та дорослим. Грайтеся разом та ділитися, слухати інших і не перебивати. Вічливість робить світ краще. Якщо ми добрі один до одного, то у нас більше друзів, всі почуваються щасливими. А зараз пограємо в гру «Як би ти вчинив?». Як би ти вчинив, якщо побачив, що твій друг сумує? Хтось упустив книжку. Як допомогти? Твій друг не хоче ділитися іграшками. Як з ним поговорити? Повага та вічливість роблять нас кращими. Давайте завжди ставитися до інших так, як хочемо, щоб ставилися до нас.